Побачити процес приготування пасок та отримати можливість скуштувати їх. До свята Великодня у Чернігівській бібліотеці імені Коцюбинського влаштували чаювання та дегустацію пасок від місцевого хлібокомбінату.
Ми б хотіли, щоб бібліотека стала не тільки книговидачею, а й також місцем зустрічей, подій, соціокультурним простором. Ми хочемо, щоб в ці складні часи людям було трішки, може, десь веселіше, десь цікавіше, якось підфарбувати яскравими фарбами життя.
Цього року за юліанським календарем відзначатимуть свято Великодня шістнадцятого квітня. Деякі розпочинають підготовку вже зараз, плануючи з родиною перелік страв та обираючи головну окрасу святкового столу – пасхальний хліб.
Запах і смак дитинства, родзинки, цукати – це все створює неповторну ту хімію, яка надихає нас на свято, на те, що воно прийде на світле, красиве, гарне свято.
Ольга Заїка поділилась з присутніми рецептами приготування не тільки традиційних пасок, а й популярних нині в Україні панетонів.
Панетоне – це продукт, який виготовляється на натуральній заквасочці. Також у нього має в рецептурі бути лише вершкове масло, додавання родзинок, цукатів, а також цедри лимону, апельсину.
В ході заходу всі присутні переглянули фільм про особливості приготування пасок, а далі мали змогу спробувати різні види цих хлібопекарських виробів.